Лінійка планшетів Samsung Galaxy Tab S дев'ять дійсно вразила, бо вони надали своїм користувачам неймовірні фішки на кшталт захисту від вологи та пилу по стандарту ай пі шістдесят вісім і неймовірну систему, яка розширює варіативність планшетів. Та ось бренд вирішив розширити лінійку девайсів новинками Galaxy Tab S дев'ять F E і S дев'ять F E плюс, які створені з метою надати максимум користувачам, але не за всі гроші світу. Тому герой сьогоднішнього відео став дійсно дуже цікавим планшетом, на який ми сьогодні зробимо огляд. Тож погнали! Новинки Galaxy Tab S дев'ять F E – це саме ті планшети, які дозволяють вибрати дизайн під свій стиль. Компанія надає вибір сірого, м'ятного, сріблястого і лавандового кольору, металевої задньої кришки, на якій знаходяться одна або дві камери, в залежності від моделі Tab S дев'ять F E і F E плюс. На боковій рамці знаходяться конектори для клавіатури, ю ес бі Type-C порт і два динаміки для створення гучного і якісного стереозвуку, що налаштовувався спеціалістами компанії ей кей джі. Крім того, на корпусі знаходиться слот під сім-карту і карту пам'яті версії п'ять джі або під картку пам'яті версії Wi-Fi. А на правому боці знаходяться кнопки регулювання гучності та живлення, в яку вмонтований сканер відбитків пальців. Він працює швидко і без затримки вмикає екран та надає доступ до системи, про яку поговоримо трохи пізніше. Ну а зараз поговоримо про корпус, а саме габарити. Планшети мають невелику товщину шість і п'ять міліметрів і вагу в п'ятсот двадцять чотири або шістсот двадцять вісім грам, в залежності від моделі F E або F E плюс. І одна з основних фішок новинки – це захист від вологи та пилу по стандарту ай пі шістдесят вісім. Це значно розширює сценарій користування новинкою. Ви можете взяти планшет в душ, на пляж або в ванну і не перейматись на рахунок того, що він може вийти з ладу. Ну і ось прийшов час перейти до екрану, і новинки можуть нас порадувати якісним ті еф ті екраном з роздільною здатністю дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот крапок. Цей дисплей має чудову максимальну яскравість, гарні кути огляду та точну передачу кольорів, яку зацінять митці. Діагональ екрану відрізняється у новинок десять і дев'ять дюймів у F E і дванадцять і чотири дюйми у F E плюс. Та в обох випадках це дуже якісні екрани, які надають неймовірну плавність роботи інтерфейсу за рахунок частоти оновлення дев'яносто герц. Цей екран наповну розкривається разом зі стилусом S Pen. Він надає відчуття роботи з папером та дозволить спростити роботу, підвищити продуктивність та розкрити творчий потенціал. І крім того, завдяки магнітам ви можете зручно кріпити стилус до різних частин корпусу. А щоб справді розкрити потенціал планшету, потрібне просунуте програмне забезпечення, і Galaxy Tab S дев'ять F E має на борту One ю ай п'ять один, яка побудована на базі Android тринадцять. Ця система має майже всі фішки зі старших моделей Tab S дев'ять, а саме функції роботи зі стилусом, такі як нотатки на заблокованому екрані, знімки екрану, замальовки і переклад. Ви можете налаштувати функції S Pen і безліч інших параметрів девайсу. І одна з найцікавіших особливостей планшетів від Samsung – це режим DeX. Це фактично перетворює девайс в ноутбук І ви в цьому режимі можете відкривати програми в вікнах і працювати, користуючись мишкою і клавіатурою, не обмежуючи себе. Це дійсно зручно. А щоб дозволити планшету без затримок запускати програми та керувати ними, сюди встановили потужний п'ятинанометровий восьмиядерний Exynos тринадцять вісімдесят. Це потужний процесор, який має на борту чотири високопродуктивні ядра Cortex А сімдесят вісім. І саме завдяки цьому ви отримаєте швидкий та плавний запуск програм, гарну роботу в режимі багатозадачності і ігрову продуктивність, що дозволить з комфортом грати на високих налаштуваннях в онлайн-ігри на кшталт код Mobile. За стабільне інтернет-з'єднання відповідає підтримка Wi-Fi шість і технології MIMO, що дозволить отримати максимум від високопродуктивних роутерів. І Samsung надають вибір пам'яті сто двадцять вісім гігабайт монтований або двісті п'ятдесят шість. І саме зараз прийшов час перейти до автономної роботи. Ємка батареї на вісім тисяч міліампер на годину у Galaxy Tab S дев'ять F E продемонструвала в тестах чудовий час роботи. За півгодини гри планшет втратив всього дев'ять відсотків заряду, а за півгодини перегляду відео в YouTube сім відсотків. Та планшет підтримує швидку зарядку стандарту Power Delivery потужністю до сорока п'яти ват. І завдяки ній він зможе поповнити заряд за півгодини на тридцять сім відсотків і повністю зарядитись менше ніж за дві години. І наостанок камери, які допоможуть проводити відеоконференції або захопити яскраві моменти вашого життя. Основний сенсор має роздільну здатність вісім мегапікселів, а модель Plus може похизуватись додатковою надширококутною камерою на вісім мегапікселів. А фронтальна камера має роздільну здатність дванадцять мегапікселів, і вона може похизуватись не тільки якісними фотоможливостями, а й широким кутом захоплення зображення і можливістю запису відео чотири ка тридцять кадрів на секунду.
А ось вам приклад відеозйомки на Samsung Galaxy Tab S дев'ять F E. Знімаємо в день Full ейч ді тридцять кадрів на секунду. Ви можете зацінити, як планшет працює з яскравим небом. А також давайте підійдемо до дерева і побачимо, як працює автофокусування. Ось. Насправді достатньо швидко, і ви можете жестом переключитись на фронтальну камеру і знімати себе на дуже якісну фронталку. І, звісно ж, напишіть в коментарях, як вам запис звуку.
Тож Galaxy Tab S дев'ять F E і F E Plus – це дійсно ті планшети, які змінюють уявлення про користування девайсами. Захист від вологи та пилу – це унікальна особливість Samsung, яка надає значну перевагу над конкурентами. А наявність якісного екрану, потужного стереозвуку і продуманого програмного забезпечення створюють із новинок один із найкращих планшетів, не за всі гроші світу. І на цьому все. Дякую за те, що дивились відео, ставте вподобайку та до зустрічі на каналі АЛЛО. Бувайте!